Майже 10 років ми будуємо нову освітню культуру. А ви впевнені, що треба всі наші секрети розповідати? Окей, у нас все одно вони не закінчуються. Тут будується наш новий дитячий садок. А тут навчається близько тисячі наших студентів. Мене звати Ольга Мануйлова, я засновниця інноваційного освітнього простору «Жираф Клаб». Садок, середня школа, мовна школа та нова освітня лабораторія. Жираф Клаб впевнено лідирує на ринку освітніх послуг. Ми створюємо освіту майбутнього тут і зараз. Незабаром ці 700 квадратних метрів руїн перетворяться на світлі, просторі, технологічно обладнані класи, де навчатимуться допитливі юні особистості. А поки тут все на стадії ремонту, запрошую до діючого освітнього простору. Тут працюють майже півсотні висококласних спеціалістів. В нас потужна академічна база, є викладачі університету, є вчителі з численними науковими працями, з міжнародною сертифікацією Кембридж. І наша команда невпинно зростає, як в кількісному, так і якісному плані. Наші заклади ліцензовані Міністерством освіти і науки України. Наша мовна школа є офіційним сертифікованим центром з підготовки до іспитів Кембридж. Ми готуємо до вступу в найкращі міжнародні та українські виші. Наша школа – справжня гордість Жираф Клаб. Школа мрії, як її називають батьки наших задоволених учнів. Це також і про професійні амбіції тих, хто приєднується до нас на шляху створення інноваційної освіти. В будь-якому випадку з нами спокійно будувати майбутнє. Приєднуйтесь!